Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую вам за те, що ви знову з нами. Сьогодні ми хочемо поговорити з моїм другом і товаришем Станіславом Борисом про дуже важливу і дуже актуальну тему. Це відновлення деокупованих територій. Зараз, коли наші героїчні Збройні сили відвоюють нашу землю, ми одночасно маємо напрацьовувати досвід відновлення цих деокупованих територій. Відверто скажу, цей досвід є унікальним. В світі немає такої країни, як наша. Такого досвіду нікого немає. І я впевнений, що з часом, після нашої перемоги, ми всім будемо, всі ті, хто були дотичні до перемоги, зможуть читати шалені за своєю популярністю і за своєю глибиною лекції про перші дні, про роботу протягом всього цього важкого періоду, про ті важкі рішення, які були прийняті під час деокупації тієї чи іншої території. Що ми маємо зараз? Ми маємо зараз особливу державну політику, яка спрямована на відновлення об'єктів в населених пунктах східних регіонів України. Це відновлення бере початок вже дуже давно, ще з 2014 року. А у 2022 році найбільших руйнувань зазнали Харківська, Донецька, Херсонська, Миколаївська, Запорізька та Київські області. У 2022 році першою було деокуповано Київську область. Відновленням Київської області на той час займався і був відповідальною особою за це Олексій Кулеба. Перші роботи з відновлення Київської області розпочалися 4 квітня 2022 року. Спочатку пройшов повністю процес розмінування населених пунктів, який зайняв майже 2 місяці. Далі відновлення електро, газу і водопостачання. Наскільки ми пам'ятаємо, найважчим було відновлення постачання газу, тому що внаслідок бойових дій всі ці транспортні артерії газові, вони були посічені кулями, снарядами. Потім запровадили єдиний електронний реєстр зруйнованих об'єктів. 27 тисяч. 27 тисяч будинків, шкіл, садочків, підприємств, багатоповерхівок і приватних будинків були внесені до цього реєстру. На початку січня 2023 року вже 10 тисяч 200 об'єктів було відновлено коштом державного, обласного, місцевих бюджетів, коштом донорів і наших західних партнерів. Окремо слід відзначити також, що частину житла люди відновили за власний кошт.
Ми всі зараз бачимо, що деокуповані території відновлюються. А чи відновлюються вони за схожим сценарієм? Як влада планує відновлювати ці деокуповані території? Я хочу запитати свого друга і товариша Станіслава Бориса.
Да.
Вітаю, Станіслава, як ти?
Вітаю, вітаю. Насправді, дійсно, питання настільки обширне і масштабне, що про нього необхідно говорити вже сьогодні. Чому? Тому що немає якогось єдиного механізму, плану чи напрямку, яким чином відновлювати ті території, які були окуповані. Насправді, більшість населених пунктів, ну, велика кількість населених пунктів, які або буквально недавно нашими захисниками деокуповані, будуть найближчим часом зруйновані більш ніж на 80%. Тобто фактично зруйновані міста, поселення вщент. Так? І для того, щоб їх відновити, про це не просто необхідно говорити вже сьогодні, так? А необхідно розуміти, яким напрямком рухатися, які пріоритети необхідно розставляти. Тому що, знову ж таки, як адвокат, як правник, я проаналізував, проревізував навіть законодавство, яке регламентує хоча б якийсь порядок і бачення в частині відновлення деокупованих територій. Дійсно, законодавець надає певні, скажімо так, рекомендації і, можливо, на сьогодні це можна назвати більш грубі мазки, яким чином можна і необхідно буде відновлювати деокуповані території. Однак якогось єдиного плану покрокового, точного чи навіть фінансово якогось обґрунтованого, щоб сказати, нам необхідно там точно така цифра, так? Нам необхідно точно така кількість людей для відновлення техніки. Неможливо навіть з тієї точки зору, що найбільш складним і проблемним і першим моментом, який постане перед органами місцевого самоврядування, які будуть відновлювати свою роботу на тих чи інших територіях, це забезпечення безпеки і розмінування. Тому що ми на сьогодні навіть до кінця не можемо собі точно уявити масштаби замінування, а це насправді найбільш така негативний фактор, який буде впливати на швидкість відновлення і на можливість відновлення. Так? Якщо замінована певна там дорога, напрямок, електромагістралі, то для того, щоб прийти до будь-яких інших кроків, необхідно подолати саме перше цей. Тому вже сьогодні про це необхідно говорити, вже сьогодні необхідно накидати якісь свої плани, транслювати це в тому числі в всьому світу, що ось дивіться, в нас окуповані оці території, вони вже сьогодні, які деокуповані, зруйновані, дійсно на більш ніж 80%. Ми хочемо, будемо і знаємо, як їх відновлювати. І тому достатньо актуальна тема, в напрямку якої необхідно рухатися.
Я тебе тут абсолютно підтримую, що стосується мінування. Я пам'ятаю, як коли звільнили Херсон, І представники Міністерства освіти виїхали туди для того, щоб подивитися, що відбувається зі сферою освіти, то спеціалісти певні хотіли зайти в школу. Сказали, ви можете зробити лише перші 4 кроки в тому напряму, в якому ми вам покажемо. Ось, тому що вся інша територія закладу освіти, вона була повністю замінована, і ще туди не дісталися спеціалісти з розмінування. І те, що там побачили, те, що ми потім бачили власними очима, там воно дійсно вражало. Тобто все це, вірніше, все те, що зробили з закладом освіти, ну навіть це навіть не люди, я вам відверто кажу.
Абсолютно. І знову ж таки, навіть в періоді часу розмінування, ще на сьогодні наші громадяни по території всієї України знаходять снаряди Другої світової війни. І їхня небезпека в силу часу навіть збільшилась. Чому? Наприклад, якщо ми говоримо про протитанкову міну, так, вона достатньо велика, масивна і, ну, може нанести надзвичайну шкоду танку, не кажучи вже про людину. Так ось при встановленні, умовно, для її активації необхідна там вага 180 кг, так? А з плином часу може зменшуватися вдвічі. Тобто вже звичайна людина, якщо наступить на таку міну, навіть якщо на противотанкова, відповідно, в неї характеристики інші, вона може спрацювати. Тому і навіть саморобні різноманітні засоби, тому навіть в цій частині необхідно всім громадянам, всім людям розуміти, наскільки це небезпечно, наскільки необхідно бути обачним і особливо на територіях, які дійсно були окуповані, на жаль, на превеликий жаль, необхідно на дуже довго забутися про похід в ліс за грибами, про навіть піти на річку виловити рибу, тому що дуже-дуже багато є вже і на сьогодні нещасних випадків, де люди гинуть в зв'язку з цим, отримують неймовірні травми.
А особливо не можна чіпати нічого, що хоч якимось чином нагадує вибуховий пристрій. Ну, менше з тим, а давай повернемося до нашої теми.
Безумовно.
А як ти думаєш, можливо, кожній територіальній громаді чи кожному місту, селу, селищу створити свій унікальний план відновлення, чи можна користуватися якимось універсальним інструментом?
Насправді, ті, так як я зазначив, якісь загальні грубі мазки на сьогодні можна і потрібно використовувати. Так, як, наприклад, основні напрямки. Так, це ними можуть і повинні бути безпека, розмінування, відновлення критичної інфраструктури, відновлення будівель, будинків основних, так, для організації органів місцевого самоврядування, для подальшому організації можливості навчання, забезпечення соціальних пакетів. Тобто це ті основні, які в будь-якому випадку можуть бути.
Але є, безумовно, і ряд специфік. Якщо ми, наприклад, візьмемо територіальну громаду, не називаючи її, так, наприклад, в Харківській області, так, її площа 1100 квадратних кілометрів. Ну, не сама велика, але достатньо масивна. Окрім цього, важливий критерій, який вже змінює нашу тактику, це 40 кілометрів кордону з Російською Федерацією. Відповідно, в цій частині ми вже розуміємо, що є необхідність забезпечення подвійної безпеки, як ті самі фортифікаційні споруди, зуби дракона і так далі, і так далі. Так? Окрім цього, наприклад, в такій або тій чи іншій територіальній громаді проживало до початку повномасштабного вторгнення близько 20 тисяч людей. На сьогодні це менше тисячі людей. Так? І, відповідно, навіть там постає питання, що необхідно базово саме для цієї тисячі людей, що це за люди. Знову ж таки, розуміючи ситуацію, це люди похилого віку, це люди, які будуть потребувати в першу чергу соціальної допомоги, в тому числі відновлення можливості отримання пільг, пенсій, всіх-всіх-всіх інших напрямків. Наступний, наприклад, критерій, який на сьогодні відповіді ніхто не може дати, яким чином відновлювати території, які окуповані з 2014 року. Як спілкуватися з людьми, яка буде реакція цих людей. Тобто, з однієї сторони, в них може бути певна, можливо, навіть і образа, де ви були стільки часу, чому ви нас не рятували, так? Але з іншої сторони, всі прекрасно розуміють, що Україна, адже особливо з повномасштабного вторгнення, робить все можливе і неможливе просто для того, щоб не просто відновити з 24 лютого окуповані території, а всю Україну, так? Тобто це гинуть надзвичайна кількість наших людей. І знову ж таки, це ті критерії, ті точкові моменти, які будуть впливати. Тому так, загальні напрямки можуть бути, і їх необхідно дотримуватися і тримати в голові, однак необхідно враховувати щоразу специфіку кожної окремо взятої території. Це буде неймовірно складно.
Зрозуміло. Я хотів би сказати, що для багатьох наших українців, для багатьох дорослих, для багатьох маленьких українців повернення додому – це дуже радісна подія. Я особисто пам'ятаю, як плакали моя дружина та діти, коли повернулися додому, коли вже це було відразу після того, як деокупована була Київська область. Але якщо ви живете на деокупованих територіях, то ви в першу чергу маєте приділити особливу увагу своїй безпеці та психологічній підтримці, адже безпека та ментальне здоров'я – це понад усе. А як ти вважаєш, скажи, будь ласка, які механізми існують для того, щоб повернути наших людей на деокуповані території?
Ну, в першу чергу, це, звісно, забезпечення безпеки, це база. Навіть якщо ми будемо розуміти, що територія повністю розмінована, так, є відсутня загроза, по крайній мірі, очевидна найближчим часом там, нападу, Наступним таким певним критерієм буде це дійсно такий от психологічний фактор. Да? Тож ти кажеш ментальне здоров'я, в тому числі цей психологічний фактор. Люди мають розуміти, що навіть не дай Бог що, через рік, 2, 5, 10 вони можуть отримати можливість бути в безпеці. А це, відповідно, укриття, належні укриття для всіх, хто б там не проживав. Цей фактор буде стояти, ці фактори одні з ключових. При забезпеченні безпеки наступним таким критерієм, який, знову ж таки, доволі очевидний, це забезпечення нормального рівня життя. Так? Це повністю соціальна структура, інфраструктура, це робочі місця, це робота. І надалі це вже такі надбудови, знаєте, після яких, якщо забезпечені ці базові, то люди самі підкажуть, насправді, що от нам ще цього не вистачає, ми хочемо розвиватися, ми хочемо збільшуватися, ми хочемо насичуватися. І це все поступово-поступово, відповідно, буде можливість для того, щоб люди все-таки поверталися. Тому що відтік людей на сьогодні дуже великий, і лише забезпечивши оцю цю основу, можна говорити про те, що люди почнуть повертатися.
Давай повернемося до економіки, як ти вже казав. Я хочу нагадати, що в 2014 році оцінки економічних, екологічних збитків, втрат житлового фонду на територію Донбасу наближалася до більш ніж 1 мільярду доларів. Станом на сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль надав інформацію, що за оцінками Кабінету міністрів, Організації Об'єднаних Націй, Світового банку, Єврокомісії, втрати і наслідки повномасштабного вторгнення вже перевищили 700 мільярдів. А згідно з даними Єврокомісії, для відновлення України після повномасштабного війни, ну станом те, що зараз були оцінені ті втрати, які ми маємо станом на сьогодні, знадобиться не менше, ніж 400 мільярдів доларів. І за час окупації росіяни розграбили, знищили і навіть фізично знищили більше, ніж, ну, майже 99, майже 100% малих середніх бізнесів.
Угу. Абсолютно.
Скажи мені, будь ласка, а як ти думаєш, які існують механізми, методи, способи, як уникнути економічної депресії на деокупованих територіях?
Аналогічно, це якраз той напрямок, один з твоїх запитань, так? Чи буде якась певна специфіка?
Так.
І дійсно в кожній окремій громаді, місті чи селі може і є загалом якась певна специфіка, якась ізюмінка, щось унікальне, так? В одній громаді це можуть бути ті самі землі для того, щоб аграрії відповідно могли їх засіювати, відповідно сплачувати податки в місцевий бюджет, давати робочі місця, що знову ж таки економічно буде дуже, дуже гарно стимулювати цю територію. Є достатньо багато хороших, потужних державних програм, завдяки яким одна територія, так, одна, наприклад, область, територіальна громада може розраховувати на допомогу іншої, пліч-опліч називається. І, до прикладу, ті території Західної України навіть сьогодні активно допомагають тим територіям, тим місцевостям, які прифронтові, для відновлення, забезпечення техніки. І існує ряд інших державних програм, і завдяки оцій такій повністю, знову ж таки, мені дуже імпонують такі знаки, де, наш герб і Be Brave Like Ukraine, так? І United for Ukraine, так? І насправді я бачу, наскільки Україна об'єдналася, і в тому числі ці програми також це показують. І видно, що завдяки цій єдності є розуміння і можливість економічно відновлювати абсолютно всю територію України. Більше того, після деокупації ми можемо і повинні, і будемо розраховувати на певну допомогу європейських країн, донорів, інвесторів, в тому числі гуманітарні допомоги і місії будуть задіяні. Тому існує дуже-дуже багато напрямків, кожен з яких необхідно реалізувати. І знову ж таки ми повертаємося до самого початку, чому про це сьогодні говорити? Тому що це потрібно на сьогодні піднімати, показувати, і надалі набагато буде простіший і, скажімо так, більш ефективніший спосіб і робота на цих деокупованих територіях.
Я тобі ще хочу розказати таку історію, що ми зараз в Міністерстві освіти і науки працюємо над концепцією повернення української національної освіти на деокуповані території. Ми впевнені, що скоро Україна переможе, ми повернемося до Криму, до Донбасу, до Луганську. Але що робити з тими дітьми, які там вже більше ніж майже 10 років? От як повертати їх в національну систему освіти? Як з ними розмовляти? Що робити з тими вчителями, які не покинули територію України, які, я перепрошую, які не переїхали, не перемістилися на територію України? І велика-велика-велика кількість питань, на які ми маємо давати відповіді. Я думаю, що ми скоро з тобою візьмемо цю тематику. Я тобі буду розповідати, як там ми плануємо і що робити, але концепція дуже потужна і ми вже її закінчуємо.
Цікаво, да.
Окремо хочу сказати, що що стосується соціальної сфери, то дуже важлива така складова, як з суспільством треба комунікувати.
Абсолютно.
Медійна складова. Коли територіальна громада, селище, місто показує про те, що щось постійно будується, щось постійно відновлюється, починають працювати лікарні, школи, аптеки, магазини, починають навіть там міні-кав'ярня, це вже перемога. І я впевнений, що необхідно постійно мати майданчик такий, на який постійно буде Буде видно, що вже відновилося, що вже працює. І необхідно комунікувати зі своїми членами територіальної громади, які з тобою зараз проживають одночасно, з тими, хто поїхав на інші території України, хто вже за кордоном. Тому давати їм приклад, давати показувати, як це все відбувається. Адже найкраще, ну, як на мою думку, найкраще це така людська природа, що коли людина бачить, що там, де вона проживає, вже все добре, це ще більше спонукає її до повернення.
Безумовно, і в частині, до речі, дійсно вірно зазначено, необхідно спілкуватися з людьми, комунікувати. Чому? Тому що якщо ми візьмемо території, які окуповані з 2014 року, ось там ця комунікація просто буде на вагу золота. Тому що всі прекрасно розуміють, що немає ніякого там, не знаю, нацизму, що там ще розповідають про українців. Це все можна абсолютно, приїдьте, будь ласка, до Києва, навіть, не знаю, розмовляйте на російській, французькій, любій мові, і вам будуть раді, і вас приймуть з хлібом і сіллю. Український народ, він надзвичайно теплий, добрий і щирий. І такі ж наші люди і живуть на сьогодні, вже, на жаль, 14 років в окупованій території. Я більш ніж впевнений, що відгуки там будуть позитивні. І наші Збройні Сили будуть зустрічати дійсно як визволителів, як героїв. Однак ми розуміємо, що політика і загалом робота нашого ворога, вона в тому числі, наприклад, в окупованому Маріуполі. В першу чергу в них направлення на те, щоб максимально дезінформувати людей, щоб максимально привити ці їхні наративи якісь нездорові, так, про те, що там Україна погана, а Росія хороша. Ну, це зовсім неадекватно. І оця інформаційна політика і постійно показати людям, що ні, от все, ми тепер вільні, ми тепер об'єднана, єдина Україна, і ми будемо тільки рости. Однозначно, в тому числі це інтеграція в Європу, в тому числі це об'єднання, допомога всіх регіонів України. І коли люди це побачать, я більш ніж впевнений, що, скажімо так, багато-багато проблем, які ми можемо побачити на окупованих територіях, їх просто не буде.
А ти знаєш, от також зі свого досвіду минулорічного хочу тобі розказати. От як ти думаєш, от що кацапи робили першим, а коли заходили в українські школи?
Ну, міняли підручники, мабуть.
Ну, змінювали підручники, але яким чином? Тобто, ну, це все вже ми десь бачили. Тобто всі підручники в Херсонській області і в Запорізькій області, підручники української мови, історія України, українська література війни, всі були спалені, як тобі? Тобто я коли розповідав про це на міжнародних зустрічах там всі були шоковані. Тобто вони казали.
А це насправді, от знову ж таки, з моєї сфери, з кримінальної юстиції, це геноцид. Це повинно бути визнано всім світом на сьогодні, що спалюється історія, ідентифікація людей, що є прямою ознакою геноциду. Тобто Російська Федерація системно знищує нашу історію, наших людей для того, щоб посилити свої наративи. На жаль, поки ми не маємо настільки там відгуку в цій частині, тому знову ж таки про це необхідно говорити тут і зараз, показувати, демонструвати. Але це надзвичайно страшно насправді.
І ще така цікава історія була у нас. Була дуже потужна територіальна громада в Харківській області, і там була дуже така модернова школа з величезною кількістю таких екранів, які використовувалися як мультимедійні екрани. І ти знаєш, що робили кацапи? Вони ніколи такого не бачили. Вони цими мультимедійними екранами затуляли розбиті вікна, тому що думали, що це таке темне скло. Тобто, ну, історій є дуже багато. Я думаю, що скоро ми до них повернемося. Я тобі щиро дякую за розмову.
Дякую.
От, щиро вдячний тобі за ті твої думки, які ти сьогодні з нами поділився. Я впевнений, що дуже скоро ми переможемо, відновимо нашу територіальну цілісність, і всі люди повернуться до своїх домівок, які будуть відбудовані за принципом Build Back Better. Тобто не треба було як раніше, а треба зробити так, щоб було ще краще. Дякую, дорогі друзі, що ви були сьогодні з нами. Я впевнений, що вам сподобалось, тому не соромтеся, тисніть на дзвіночок і ставте нам вподобайки.
Дякую.